І дай Боже, друзі, продовжуємо гуляти у ToTheMoon. Бажаю всім приємного перегляду. І з вас лайк, підписка та коментар. А ми йдемо до наступного спогаду. Підготуємо. Підготувати. Так, у нас горшечок. Так. А якщо? Оп. Оп, оп, оп. Ні, не в ту сторону я пішов щось. Так, клюк. Так. Так, центр собрали. Ай, край. Оп. Йо, я щось запутався, я не можу розібратися, що тут. А, підожди, мене ще ж це є. О! Горшечок собрали. Так. Йдемо далі. Та що ж недалеко ми відпригнули. Нарешті. Так, хорошо. Да, ми причапали. І на низ. Перепригнули. Опа, будинок тільки строїться. Поглянь. А що тут у нас?
Б'юсь об заклад, що вони побачили цю кручу і подумали, що тут недостатньо небезпечно без проживаючих тут людей. Нік сказав, що мені варто прийти. Я принесла тобі маринованих оливок. Твої улюблені, так? Я чула про Рівер. З нею все буде гаразд. Її хворобу виявили на пізній стадії. На щастя, це виліковно. Але вартість лікування ми не зможемо добудувати його, Ізабель. Ми ледве здатні оплатити її лікування. Мені легше від того, що з нею все буде гаразд, але ти не уявляєш, як багато це місце значить для неї. У неї розіб'ється серце. Я б допомогла, але ми з Тедом ледве зводимо кінці з кінцями після економічної кризи. То що ти збираєшся робити далі? Я скажу їй, що ми впораємося. Я скажу їй, що ми з усім впораємося. Я не хочу, щоб вона утнула щось дурне. Тобі не варто їй брехати. Ти не розумієш, Ізабель. Якщо вона дізнається, я не знаю, що вона зробить. То що? Якщо вона не захоче рятувати саму себе заради блага цього місця, нехай буде так. Це те, чого вона насправді хоче. Я дуже не люблю, коли ви нормальні, вважаєте, що знаєте, як буде краще іншим. І я терпіти не можу, коли ти звеш мене так, Ізі. Гадаєш, справа тільки в ній?
А як щодо мене, Ізабель? Після всіх цих років мені не можна подумати про себе хоча б раз. Я не хочу залишитись самотнім, Ізабель. Я не дозволю їй померти. Це зрозуміло. Мені начхати. Куди ти йдеш? Я дещо візьму для неї на круче. Це хоча б трохи її втішить. Це не зробить твої дії менш неправильними. Нік хотів, щоб я тобі дещо передала. Він сказав, що це називається усе гаразд. Ні, не гаразд. Так, хорошо. Є. Банка оливок. Ага, це спогад. Пошли зайдемо. Так, в будиночку. Може, молоточок? Ні. Не то. Машина, ні. А, надо йти за ним. Міст. Квіти, понятне діло. Так, ще щось? А, може, тут щось є знизу. Машина, доски. Ні, тут нема нічого, ладно. Хорошо, а куди нам тепер надо йти? Що ще знайти? Мені одненький надо цей знайти. Ні, тут ніц нема.
Так. Хорошо. Ще одненьке щось. Може, тут все-таки. Так, замітки. Аня, та про кого піклується Джон і Рівер. Ні. Я нормально пока себя чувствую. Хорошо. Вже не можу знайти. Так, це зрозуміло, це я вже натиркав. А в машині що? О, машина. Я ж думаю, що щось треба було в машині. Підготувати. Баночка із маринованими. Є, ідеально 3. Ніфіга себе, хто-то зарядив. Ну що, пошли? Замітка: мариновані оливки. Активувати згадку. Так. Довго йдемо. Довго. Тож ви дійсно хочете? А, тож ви дійсно на це підете, так? Так, будівництво почнеться через кілька місяців. Звісно, трохи важко, нам доведеться розбити оплату на частини, але з кредитом ми впораємося. Як чудово мати дім своєї мрії у такій прекрасній місцевості.
А отже ж саме там поряд із маяком було весілля. Хіба ні? Так, але це не єдина його особливість. Нас багато що пов'язує з цим місцем. Що ж, приємно чути гарні новини та знову зібратися разом. Що ж, будьмо і вітаємо вас. Так, будьмо. І я зараз повернуся, ковтну трошки свіжого повітря. Я з тобою. Ну що ж, друже, дійсно давно ми так не збиралися. Еге ж, хто ж знав, що в наш час так складно буде приїхати всього кілька міст. А Рівер все ж така мовчазна, так? Ну, вдома вона доволі говорлива. І Ізабель також. Гадаю, вона просто до тебе ще не звикла. Ха, то я у нас поганець, так? Слухай, а ти розповів Рівер про те, що тоді трапилось? Так. І як вона на це відреагувала? Знаєш, спокійно, більшою мірою. Але те, що мене непокоїть. З того самого дня вона робить тих дивних паперових кроликів. Кроликів орігамі? Так, купу кроликів. Ага, я весь час складаю орігамі у вигляді тваринок для своєї доньки. То що не так? Не впевнений, що це одне й те ж саме. Вона тільки цим і займається складанням кроликів день за днем. Вони буквально заповнили наш будинок. Ізабель наче казала, що такі речі звичайна справа у стані Рівер. Так, але цього разу щось не так. Вона ніколи не відповідає, коли я запитую про них. Замість цього це її відсторонений погляд, наче вона чогось хоче від мене. А найдивніше, я відчуваю, наче я їй щось винен. Ти запитував Ізабель? Так, вона сказала, що теж розмовляла з нею про це, але так нічого й не дізналась.
Що ж, це, звісно, не мої справи, але ось що я скажу. Я знаю тебе ще з середньої школи, і ти завжди славився тим, що забагато думав. Гадаю, ти себе просто накручуєш, не потрібно так себе виснажувати. Зазвичай, коли хтось так каже, це означає, що справи кепські. Але тепер я починаю трохи сумніватись, може, ти і правий. Може? Джоне, я завжди правий. Стривай. То навіть він сам не знав, що то за штука з тими кроликами. Забудь про кроликів, у нас є важливіші проблеми. Це обмежені спогади. Тож тут нема ніяких згадок. Не хвилюйся, гадаю, ми зможемо витягти одну з нього. Як? Довірся мені, от тільки швидко навідаюсь до бармена. Вітаю, чогось бажаєте? Привітульки, можна мені банку маринованих оливок, будь ласка? Звичайно. Платитиме готівкою чи кредиткою? Чеком. Пробачте, але ми не приймаємо чеки. Ох, тоді просто запиши на мій рахунок. Стривайте. У вас що, немає з собою ніяких грошей? Та ти просто запрошуєшся на перезавантаження. Вітаю, чогось бажаєте? Привітульки, можна мені банку маринованих оливок, будь ласка? Звичайно, платитиме готівкою чи кредиткою. Просто запишіть на мій рахунок. Сьогодні я надзвичайно щедрий. О, дякую, сер. Ось ваші мариновані оливки. Дякую, брате. Сьогодні у тебе буде купа чайових. Дякую, сер. Ніле, не будь гімнюком. Ой, ну, розслабся трохи. Ого, це що, банка маринованих оливок? Так. Ви також любитель оливок? Ще й який? Взагалі-то у мене якраз є свіженькі. Не проти, якщо я до вас приєднаюсь? Звісно, чому б і ні? Ну, ми прикінчимо їх разом. О, так, це буде чудесно. Єво, вимкни симулятор смаку негайно. О, Ніле, не думаю, що в цьому є потреба. Я тобі це пригадаю.
Ось так ми придбали наш перший тостер. Ха-ха-ха. Це нормально? Так, я просто насолоджуюся дивовижністю маринованих оливок. Вони чудові, чи не так? Так, не можу зрозуміти, як хтось може вважати їх огидними. Не поспішайте, у нас ще дві банки залишились. Тож я сказав: аго, це неправильно. І вони повністю погодилися. Це, блядь, якось по-лінивому. А знаєте, що ще не так із сучасним суспільством? Во всьому винуват політики, блядь. Так, чесно кажучи, воно і зараз зі мною. А що? Можна поглянути? Гаразд. Ось. І замри. Нарешті. Господи Ісусе. Як оливки, Ніле. Ось залипельку. Виявлена загадка. Завжди ти ж не на ваш... Що? Завжди ти ж не на ваш... Не переймайся так, Господи. Бачиш, я роблю все, як у книзі. Удар Халка! Ніле, серйозно. Я намагаюся налаштуватися, а ти все псуєш. Воно того варте. Ну, підготувати. Ну, нормально, а. 5, 5, 5 тисяч 100 раз, блядь, буду.
О. О. І що це в нас таке? Активувати згадку. А що це таке? Договір якийсь за кредит чи що? А це покупка місця. Ой, вони вже дві риженька. Боже мій! Твого ж лоскунчика. Ти не австралієць? Кого хвилює? Ми на відстані 20 мільярдів нанометрів від землі. І стоїмо на верхній гівці маяка. Просто стрибай вниз. Тут ти все одно не можеш забитися. Ти жартуєш? Так це ж як вишка для стрибків з парашутом. Ти не можеш залишитися тут, ти не можеш злізти. Боже, я ненавиджу, коли таке трапляється. Присниться ж. Я не по... Єво, якого? Слабак. Рівер, чому вони покинули її? Гадаю, вона їм більше не потрібна. Більше не потрібна? Я маю на увазі для кораблів. Ну, знаєш, тепер всі мають GPS і все таке. Слухай, Рівер, це місце і для мене багато означає. І я тут розмірковував. Наразі у нас немає... А, наразі у нас не все. Блядь, наразі у нас все доволі стабільно. Якщо будемо відкладати кошти, то через кілька років ми зможемо збудувати тут будинок. Буде скрутно. Ми зможемо бачити її з вікна?
Зранку, вночі ми завжди будемо поряд, і ми зможемо глянути тут коли завгодно. Вона ніколи не залишиться одна, Джоне. Я зможу приглядати за нею кожний день. Так, ми зможемо. Добре їм. Ти серйозно? Ти ж пам'ятаєш, що сталося, так? Це як слідувати за потягом, якого чекає неминуча аварія. Кінцівка не настільки важлива, як моменти, які до неї привели. Важливо те, що вони щасливі. Рухаємося далі. Так, нам десь униз чапать. Зачекай хвилинку. Вони що, назвали маяк Анею, так? Схоже на те. Тоді ця Рівер, вона відмовилась від лікування заради маяка? Хіба це трохи не занадто? Екстремально. За час своєї роботи я бачила набагато дивніші речі. Я теж, але хай мені грець, я тепер не можу викинути це з голови. У будь-якому разі це не наша справа. Вони не наш клієнт. А, вона не наш клієнт. Отримано замітку. Аня. О, почапали. Ага. А ми йдемо, вони тільки пішли туди. Все, я все знайшов. Кролик. Хорошо, давай сейчас попробуем за минимальное количество ходів. Ідеально 5. Окей. Ідеально 5 ходів. Нам не в ту сторону.
Так. Хорошо. О. Так, ну що, друзяки, продовжимо в наступній серії. Я дякую всім за перегляд. З вас лайк, підписка, коментар. Розповідайте друзям. Не грустіть, хоча ігра дуже грустна. До зустрічі і всім па-па!